Анатолій Валевський. Місячний вальс. Як багато загадкового та романтичного відбувається навколо нас, а ми у повсякденній метушні та гонитві за миттєвими благами часто не помічаємо цього. Але все ж таки іноді хтось випадково примітить, і ось тоді народжуються неймовірні чутки, а часом навіть справжні легенди. Кажуть, що кожної супермісячної ночі, коли небесний супутник максимально наближається до Землі, у невеликій пустельній затоці, що ховається за далеким мисом на околиці одного приморського міста, з'являється півторащогловий ял. За чутками його вітрила періодично бачать то біля Галапагоських островів, то біля засніжених берегів Аляски, помічали їх біля австралійського узбережжя та у казкових фіордах Норвегії. У різних куточках світу, якщо пощастить, можна зустріти цього загадкового морського мандрівника, що борознить безкраї водні простори. Що він шукає по світу? Куди і звідки пливе, і хто на його борту? Мовчазний вітрильник надійно зберігає свою таємницю. Але де б не мандрував відважний кораблик, кожну супермісячну ніч він обов'язково зустрічає в тихій пустельній затоці. Тут, немов легкокрила чайка, він плавно кружляє по водній гладі, висріблений повним місяцем, і виписує хитромудрі піруети під ледве чутну музику чарівного місячного вальсу. І здається, що сама затока, що відображає перлинний розсип яскравих зірок, повільно погойдується в такт прекрасного танцю. Щоправда, мало хто спостерігав це диво. Кажуть, що танець вітрильника здатні побачити лише ті, хто зберігає в душі тепле світло романтичної мрії. Для інших він невидимий. Правда це чи ні, як знати. Але хочеться вірити, бо поки живуть мрії, світ прекрасний.